Сьогодні піде мова про помилку, виникає в Skype через його оновлення до версії сім три три. Для цього потрібно скачати Visual C плюс плюс дві тисячі п'ятнадцятого року з офіційного сайта. Вибираємо, яка версія Windows, шістдесятичотирибітна чи тридцятидвобітна. Приймаємо ліцензію, запускаємо програму, установлюємо. Якщо ж помилку не вибило, то Skype буде запускатися. Якщо вибило дану помилку, то потрібно оновити Windows. Заходимо в центр оновлення, вибираємо один з цих пунктів, який вам найбільше подобається. Я б вибрав вручну, тому що переглядав, що оновлює. І основна фішка — це оці всі ка бе, ка бе. Ну, краще оновити всі нет фреймворки і інші драйвера, що я і зробив. Оновлював до того часу, поки всі оновлення не використав, після чого установив Microsoft Visual C плюс плюс, все установилось хорошо, і далі я зміг запустити Skype без проблем і вже ним користуватись. Кому відео допомогло, будь ласка, поставте лайк чи дизлайк, кому не допомогло. Е, можете підписатись на канал, це допоможе мені розвиватись, робити нові відео. Все на цьому. До побачення. Дякую.